Всім привіт! Ви на каналі чотириста вісімдесят два. Продовжуємо огляд платформи SpreadFighter. Сьогодні у нас на огляді інструмент Average Trade Size. Він нам розраховує середній розмір угоди на основі об'єму та кількості угод. Вимкнути його можна через додаткове меню і просто написати назву. Ось він виглядає ось таким чином. Візуально він складається з декількох графіків. Перший основний графік — це ось білим, і це відповідно відображаються ось конкретні ці дані, які він аналізує, тобто об'єм та кількість угод. Якщо у нас цей графік збільшується, іде вгору, відповідно у нас кількість угод зростає. Якщо ж графік іде вниз, то відповідно кількість угод зменшується. За допомогою тільки ось цього графіку ми вже можемо визначати для себе зони з високою інтенсивністю. І відповідно їх можемо відмічати і використовувати в майбутньому як цікаві зони для набору ж або фіксації позицій. Далі перейдемо в налаштування і розберемося інші додаткові графіки. Це ось ця синя лінія і ось цей сірий графік. Що вони нам показують. В налаштуваннях ми можемо вибрати дані, які він буде рахувати. Це ж або загальний об'єм, або об'єм на покупках, або на продажах, або ж дельта. Далі ми вибираємо, в чому будуть рахуватися ці дані: в монетах, тобто будуть доджі рахуватися, або ж в доларах. Я залишаю в доларах. Далі у нас іде вибір відображення оцієї синьої лінії. Синя лінія — це у нас звичайна ковзна середня, і тут є п'ять різновидів відображення цієї ковзної середньої. Перший — це у нас Simple Moving Average, це звичайна ковзна середня, найпростіша. Далі у нас E M A, це у нас експоненціальна ковзна середня, вона більше придає увагу актуальним значенням, тобто тим значенням, які з'являються на графіку ціни, тому вона є вже краще, ніж попереднє відображення. Далі в нас W M A, це у нас зважене ковзне середнє, більше буде акцентувати увагу на ті періоди, де був збільшений об'єм або ж була збільшена кількість угод. Четвертий вид даних — це V W M I, це в нас об'ємне зважене ковзне середнє, відповідно вже з назви об'ємне, вона буде розраховуватися на основі об'єму. І п'ятий вид даних — це у нас L S M I, знову ж таки, це ковзне середнє на основі лінійної регресії. Для прикладу, у мене ввімкнена вона, тому що вона більше чітко буде визначати зміну ситуації на ринку. Тобто, якщо у нас ця лінія буде знизу і кількість угод, які аналізує наш індекс Average Trade Size, то швидше за все ми можемо вже там шукати якісь точки розвороту. Або ж якщо ми знаходимося вже на високих відмітках, на хаях умовних, то там уже ми також можемо шукати точки розвороту і швидше за все точки входу в шорт, аніж на продовження тенденції. Далі в нас розрахунок побудови ось цієї середньої ковзної, тобто та кількість барів, яка буде враховуватись в побудову цієї лінії. По замовчуванню стоїть двадцять, тут же ви знову можете поекспериментувати і знайти більш відповідні дані для вашої стратегії. Кнопка Show Metrics, відповідно, якщо ми її вимкнемо, то у нас ці дані зникнуть. Якщо ми ввімкнемо її, то у нас ось оця ковзна середня буде відображатися. І сірий графік, ось цей, це у нас стандартне відхилення по кількості угод. Тобто, якщо цей графік у нас падає, то в середньому кількість угод також буде падати, що в принципі нам відображає і сам індекс Average Trade Size. Як ми це все можемо використовувати в своїй торгівлі? Повторюсь, що за допомогою ось таких значень високих аномальних ми вже для себе можемо визначати аномальні зони. Наприклад, ось було збільшення кількості угод, і ми вже ось цю зону для себе визначаємо. Плюс у нас тут була аномальність по H F T Activity. Знову ж, вас ніхто не обмежує використовувати декілька інструментів, які ми вже розібрали раніше. Тобто використовувати їх разом. Таким чином, ми вже бачимо ось тут збільшення кількості угод. По H F T також у нас є аномальність, відповідно, ця зона ми вже її для себе виділяємо. І після ось такого заколу, якщо б ми брали лонг, то ми могли ось тут спокійно собі вже фіксувати цю позицію, тому що у нас є тут цікава зона. Також, якщо звернути увагу, то перед великим імпульсним рухом у нас кількість угод зменшується. Куди буде наступний ривок, це вже треба аналізувати додаткові дані, але сам факт, ось це зменшення кількості угод, воно вже нам буде сигналізувати про те, що волатильність на ринку зменшується, відповідно, швидше за все, буде якийсь імпульс. А от в яку сторону, це вже потрібно додаткові інструменти аналізувати. Повторюсь, не бійтеся експериментувати і не бійтеся вивчати нові інструменти. Вмикайте платформу, завантажуйте інструменти, передивляйтеся дані по графіку ціни і по інструменту, що він показував. Ведіть записи, ведіть статистику своїх спостережень, і тільки потім ви вже будете розуміти, що і як працює. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.